Зараз в нашому ефірі працюватиме знаковий український політик і дипломат Роман Безсмертний. Слава Україні, пане Романе.
Героям слава! Доброго дня, пане Антіне.
Пане Романе, ну що, Дональд Трамп оголосив і почав реалізацію так званої великої митної війни. Я не знаю наслідків, можна лише здогадуватись. Ну і хочеться сподіватися, що до чогось такого путнього воно дійде. Ну, сподівалися, що зачепить воно і Росію. Але потім, як заявила американська адміністрація, Росія не потрапляє під додаткові мита з урахуванням того, що буцім би санкції настільки потужні, що і без потреби. Але ми бачимо, що це все відбувається паралельно ще з певною синхронізацією візитом Кирила Дмитрієва до Вашингтону. Так охопити всю митну війну і відповідну політику Трампа я вас не прошу, але просто зрозуміти от стосовно російсько-українського треку, як це може відбитися і загалом, навіщо Трамп пішов на настільки дивні рішення?
Ну, з точки зору змісту цих рішень, можу вам сказати, що третьокурсник економічного факультету, він скаже, що загальні тарифи, мита, насправді такі кроки, вони ситуацію кардинально погіршують, і вони погіршують насамперед на базі в секторі споживання. Тому що всі ці розмови Трампа про захист національного товаровиробника, про повернення, все це насамперед б'є по споживачу. В нинішню епоху, коли інвестиції в капітал, в виробництво перевершують насправді споживання, цей крок, він абсурдний повністю, і не дивлячись на те, що говорять, що все це прораховано штучним інтелектом, а, однак треба чітко розуміти, що економіка базується на довірі, а штучний інтелект, він поки що істота аморальна, і він існує просто як цифри, набір певних цифр. Тому я думаю, що ті, хто знаходяться поруч із Дональдом Трампом, вони йому підсунули абсолютно брехливі концептуальні підходи, які насправді першим, по кому вдарять, це будуть Сполучені Штати Америки. Ну а те, що стосується економічної моделі світу, то їй доведеться певні роки, щоб ситуацію вирівняти і стабілізувати. Що стосується у цій царині місця російсько-українській війні, російській агресії, переговорному процесу і так далі, то, як ми, мабуть, помітили всі, останній тиждень Трамп шарахається від переговорів в Ер-Ріяді до поїздок Піта Хегсета в, на Далекий Схід, в Японію, Філіппіни і спричинення там рейваху. Після того загострення ситуації з Іраном і а, фактично підготовка до атаки по Ірану. Я вже не кажу оцей шквал друге квітня, коли було запущено в дію попереднє рішення по тарифам і так зване нинішнє звільнення. Це свідчить про те, що насправді своїми діями Дональд Трамп загнав себе в кут, і на, на даний момент він істерить. Він шукає хоч яку-небудь маленьку перемогу або хоча б народження чергової надії для американського суспільства, яке б а з одного боку породило довіру, хоч мінімально до нього, а по-друге, реанімувало надію на те, що Трамп щось може. Хоча насправді, якщо от ретроспективно подивитися ці два місяці його звершень в лапках, то насправді все це, все це має на три четвертих, а може й більше, дуже поганий негативний результат насамперед в Сполучених Штатах, я вже не кажу у світі.
Угу.
І Сполучені Штати втрачають довіру, розсипаються цілі торговельні системи, руйнуються безпекові об'єднання. Ну і найгірше це те, що вчорашні партнери, економічні, безпекові, оборонні партнери Америки шукають собі інших союзників. Зверніть увагу хоча б на угоду між Китаєм, Японією і Південною Кореєю про спільне реагування на тарифну політику, митно-тарифну політику Трампа. В царині взагалі вузькому переговорного процесу між в трикутнику Київ, Вашингтон, Москва ми бачимо, як виникла пауза. Пауза ця спричинена зволіканням, затягуванням виборчого процесу, переговорного процесу московським фюрером. Однак Трамп мовчить, заявивши про те, що він злий, він компенсував цілим рядом, в лапках слово, компліментів в бік України. І він сподівається, що це буде в інформаційному полі витримувати баланс для того, щоб перейти до наступного етапу. Але, як показали заяви з Росії і тої ж самої старої конячої голови Лаврова, і його заступника Рябкова, сталося те, про що ми з вами, пане Антіне, неодноразово говорили. Вони знов кажуть про першопричини. А Дональд Трамп навіть слова такого не знає. Поки Вашингтон підготовується до того, що робити далі, от, за цим пройде, очевидно, випробовування війною в Ірані, продовженням війни в Ємені з хуситами. А це, даруйте мені, означає, що реалізується те, про що ми не одного разу з вами говорили. Зацікавлена Москва в виникненні нових вогнищ війни.
Це один момент, пане Романе. З другого боку, ми розуміємо, що американо-іранська війна, вона піде в чиїх інтересах, звісно, скористає найбільше Росія. Так, і розуміємо, що наголоси з російської агресії проти України буде зміщено кардинально. І розуміємо, як поміняється порядок денний у Сполучених Штатах. І, відповідно, Трамп починає грати жорстко, з нами мається на увазі, так? Жорстко, грубо, непродумано, а можливо, якраз в цьому і полягає певний план. Зокрема, він запропонував таку угоду, яка за визначенням, йдеться про використання українських копалин, так от, ця угода за визначенням не могла би бути підписана. Але він сказав, що якщо Київ і Зеленський не підписують цю угоду, то вони будуть мати великі проблеми. Тобто це шантаж, погроза, і з другого боку це намагання запхати нас в дуже вузенький коридор, по якому боку, по якому би нас з одного боку за ліву руку вів би Трамп і, наприклад, той самий Віткофф, а з другого боку супроводжували би нас росіяни. І, відповідно, не хочеться проводити подальших аналогій, чим закінчуються такі розстрільні коридори.
Пане Антіне, дозвольте погодитися з цим твердженням лише частково. Поясню чому. Якщо Трамп не розумів а те, що Україна не може підписати такої угоди, може бути, що він і не розумів, то той же самий міністр фінансів не міг цього не розуміти, що держава, яка знаходиться в механізмі вступу в Європейський Союз, принципово не може підписати таку угоду. Тому очевидно, що ця угода задумувалася як певний маневр. Маневр, в тому числі, суть якого затягування часу. Поки будуть іти переговори йти, а поки Україна внесе зміни, знайдеться компроміси і так далі. Тут е, треба розуміти, що я ще раз зазначу це. Трамп може це не усвідомлювати в багатьох складових, але окрім Трампа є в цій частині Бессент, який дуже чудово усвідомлює ці речі. Це перший момент. Другий. Ситуація в Ірані і ситуація в Ємені відкриє перед Вашингтоном те, що безпосередню участь у цьому процесі бере Росія. Тому, окрім того, що Трамп буде переходити на ескалацію, він все більше буде бачити фактів управління ситуацією на Близькому Сході і координацію дій Хезболи, Хамасу, хуситів і інших терористичних організацій з Москви. Це стане очевидним. А це змусить а, маневрувати, бо зізнатися одразу він не зможе.
Очевидно, що за таких умов він буде діяти так, як він діяв, я маю на увазі Трамп, по відношенню до Ізраїлю і Нетаньяху. Він буде намагатися вискочити з ситуації. Але вискочити з ситуації він зможе, лише отримавши маленьку перемогу, яку завгодно. Хоч звільнення військовополонених, загальний обмін і так далі. В іншому випадку він буде мінусувати для себе як внутрі Сполучених Штатів Америки, так і назовні. Більше того, я вернуся до тези, яку я а, почав перед е, заданим вами питанням, про те, що виникнення нових вогнищ війни – це проблема для Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Тому що якщо раніше Сполучені Штати сконцентровані були на допомозі України, то тепер у них є необхідність так чи інакше рефлексувати на події а, на Близькому Сході, причому тепер буде триєдина подія – це Іран, Хусити і Хамас. А і все це Ізраїль. Ситуація ускладнюється. При такому перебігу подій а, нинішнє напруження між а, Пекіном і Тайбеєм буде досягати користі і результату на боку, на бік Пекіна. Це означає, що там буде напруга зростати. І це вже видно на сьогодні. Це ще одне місце, куди Сполучені Штати Америки змушені будуть відволікатися. Все це розкриє дуже швидко підступну підлу гру московського фюрера, тому що до всіх цих війн, до всіх цих конфліктів має безпосереднє відношення Москва. Те, що в рамках а, так званої осі зла відбувається координація по всіх напруженнях і по всіх бойових діях на Близькому Сході, це було очевидно давним-давно. Але зверніть увагу на одну проблему. Атака по хуситах безрезультатно відбулася, але на, на, після цього всі замовкли. Причина тут в тому, що вона була зроблена по лекалах тої операції, яка проводилася дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Але, на відміну від нинішньої ситуації, в тій операції брали участь британці, італійці, німці, французи і американці. І її результат був більш ніж успішний. Але на даний час, коли Сполучені Штати Америки мало того, що самостійно проводили цю операцію по старих лекалах і не досягли результату враження необхідних об'єктів, вони ще й поза а, інформаційним полем шантажують тепер Європу і Єгипет тим, щоб вони розрахувалися за, бачите, досягнуті результати. Справа в тому, що все це псує довіру, руйнує ту довіру, яка була між партнерами і в НАТО, і партнерами в питаннях економічної співпраці, торгівельної і так далі. Насправді, своїми діями Дональд Трамп тільки пасує Пекіну. Пекін, очевидно, стане на даний момент вести зовнішню політику, при цьому мовчки здійснюючи цей процес. Не випадково ми сьогодні чуємо з боку Пекіна як інтерес необхідності співпраці з Європою, так і у виступі на в Євро... засіданні Європарламенту президентка Єврокомісії сказала, що нам необхідно буде шукати інших партнерів для співпраці. За таких умов, очевидно, що картина світу, насамперед в економічному малюнку і особливо в безпековому оборонному, буде змінюватися. І вона, на жаль, буде змінюватися не на користь Сполучених Штатів Америки. Для нас важливо, щоб те, про що говорив Олександр Стубб під час гольфу Дональду Трампу, про роль Союзу України і Європи, було надважливо, пріоритетним і для України, і для Європи в нинішній ситуації. Я вже не кажу питання, яке стосується розвитку спільного оборонно-промислового комплексу на теренах європейської спільноти.
Розуміємо, що Путін намагається розігрувати сценарій Ялтинської конференції, так, зокрема стосовно Польщі. Проти Польщі Сталін у спілці з Гітлером розв'язав війну, поділили територію і так далі. Донедавна у Путіна не було жодних партнерів у подібному. Зараз його е, певні вимоги можуть сприймати, так би мовити, з примруженими очима, тобто толерувати. Ну і, відповідно, свого часу президент Рузвельт також кивав, погоджувався і слухав сталінські обіцянки, так, що в Польщі буде все нормально, проведуть чесні вибори, ну і так далі. Потім все за графіком. ен ка ве де, арешти, введення окупаційних адміністрацій і так далі. Я, звісно, не, не, не розумію повного співпадіння певних сценаріїв, але те, що Путін намагається використовувати слова про тимчасове перемир'я і перспективи цього, так, розуміємо, що це облудна формула, і Путін сам зацікавлений в тому, щоб зривати будь-які спроби встановлювати те тимчасове перемир'я, але Путін говорить про повний failed state стосовно України і про необхідність впровадження відповідного зовнішнього управління. Так, і основний їхній наратив – це те, що Україна, українська влада не контролює свої збройні сили і, відповідно, саме тому не вдалося встановити навіть тимчасове перемир'я. Це брехня, це фальш, це пропаганда, але вони рухаються тим напрямком. Так, і є певні побоювання, що вони можуть знайти певне порозуміння з тими чи іншими емісарами Трампа чи його довіреними особами. Ну, як то кажуть, Віткофф себе проявив. Ну і зараз чекаємо певних результатів візиту путінського емісара до Вашингтона Дмитрієва. Так, на превеликий жаль, я думаю, все найважливіше лишиться за кадром і жодних тих чи інших прес-пояснень не буде.
Що стосується цих візитів, то із трьох інформацій, які а, літають два останні тижні, про зустріч в Женеві, про якісь закриті зустрічі в Джидді, в Ер-Ріяді, підтверджуються тільки розмови, які відбувалися в Женеві. Тому, а, перше, до цих, цієї інформації я би відносився дуже обережно. Тепер, що стосується м, теми а, фальшивої інформаційної атаки Кремля проти України з точки зору виборів, виборчого процесу і так далі. Перше, що дає неможливим розвивати цю ситуацію і цю тезу, це те, що тимчасове припинення вогню, що звучить як ceasefire, не може створювати, не створює умови для проведення політичного процесу. Так воно трактується в міжнародному праві, так це оцінюється і в Україні українським законодавством. Тому я так розумію, що чи фюреру московському не дали цидулку почитати, чи йому просто набрехали. Тому це буде однозначно відкинуто. Друге, рішення в цій ситуації стосовно оцінки її буде приймати не Кремль. Рішення будуть приймати два центри, які вже очевидно. Це Вашингтон і Брюссель. Зверніть увагу на чотири тези, які були озвучені після так званого Паризького саміту а, охочих. А, перша теза – це повідомлення до Сполучених Штатів Америки. Європа надасть і буде надавати Україні в подальшому економічну, оборонну, безпекову і фінансову допомогу. Друге повідомлення – це Росії. Європа не тільки не буде знімати санкції, а буде збільшувати санкції. Третє повідомлення Україні про те, що Європа була, буде і залишиться з Україною, збільшуючи не тільки плановану допомогу, а й вкрай необхідну допомогу. І четверте, дуже важливе, лідерами безпекової і оборонної політики в Європі є Париж і Лондон. До речі, ці тези а, чотири є одні із тих, що так розізлило Дональда Трампа. Дональд Трамп мріяв про немічність Європи. Виявилося, що ця теза Трампа абсолютно безглузда. Трамп мріяв про те, що діями проти Європи він змусить принижуватися Україні. Більше того, ситуація з е, відповідною угодою якраз на це й була спрямована. Але сам аргумент вступу України в Є С відкидає категорично цю угоду. Тому в ситуації, коли Трамп злий, бо це треба ці два слова брати в лапки і окремо злий також брати в лапки, свідчить про те, що він відчув, як всі його надії, кроки і сподівання по відношенню в тому, щоб використати, власне, українську, як він каже, карту у власній грі, закінчуються катастрофою і програшем для нього.
Тому і взята така затягуюча пауза в переговорному процесі з Рашистською Федерацією. Тому що насправді та дорога, яка тактично інструментами була вилаштована в короткий пас, зупинена. Чому? Метою було зіскочити з процесу, досягнувши тимчасового перемир'я. Сьогодні ситуація ще більш ускладнилася. Треба хоч яку-небудь малесеньку перемогу, щоб зіскочити й скинути це на Європу. А перше, хто не дасть це зробити Дональду Трампу, це Москва. І це вже очевидно. Завдяки твердості позиції України і близькості позиції України Європи і а, грі, яку веде а, рашистський фюрер, фактично Дональд Трамп попав у пастку. Він на сьогоднішній день може вийти з цієї пастки, лише уклавши довготривалий союз, коаліцію з Європою і Україною. Будь-які інші дії кожного дня, пане Антіне, будуть погіршувати його ситуацію.
А нашу, пане Романе, нашу ситуацію воно ж буде теж погіршувати.
А от те, що стосується України, ситуація з розкручуванням, розбудовою оборонної безпекової промисловості Європи, наростання допомоги Україні буде поліпшувати. Відтак, за таких умов очевидно, що перед Вашингтоном стане вибір: ти з ким, пане Трампе? Ти із ворогами свободи демократії чи із тими, хто їх захищає? І ще одне майте на увазі. А в тому числі американське суспільство все більше бачить і розуміє дії Трампа першому, кому пришкодять, приносять шкоду, це американцям. В нього є насправді дві дороги. Одна – це усвідомивши всі ці речі, перейти до зовсім іншої тактики і зблизитися з партнерами і союзниками, і боротися проти осі зла в Європі, в Індотихоокеанському регіоні, або є інший альтернативний шлях, який називається імпічмент.
Пане Романе, у нас буквально лишилося три хвилини. Хотів би вас уточнити, як це може відбитися, от теперішня ситуація на нас. Так, зокрема, ну, перемовини між Росією, Пекіном е- та Вашингтоном. Так, розуміємо, що Росія буде вимагати віддати Україну під її контроль.
Перше і найважливіше, ні з точки зору міжнародного права, ні з точки українського законодавства ніхто ніколи в світі, окрім, можливо, якогось вузького кола найближчих посіпак Кремля, не визнає цих кроків.
Це найважливіше. Другий. Україна ні при яких обставинах, жодна українська влада ніколи не підпише подібних документів при будь-якому розвитку подій. І третє. Сила України завдяки е, зростанню сили Європи буде збільшуватися за таких умов. У цій ситуації що важливо, щоб українське воєнно-політичне керівництво займало чітку позицію з точки зору національних інтересів, берегло людей як на фронті, так і в тилу. І з нинішніх умов зміцнювало оборонний промисловий комплекс разом з Європою виробництво зброї. І за нинішніх умов налагоджувало термінові постачання зброї, озброєння, боєприпасів, бронетехнік, систем П П О і ПРО до України від європейських партнерів. В цьому плані дуже важливо, щоб в тому числі пропозиція і Європи щодо військового контингенту, і Джорджі Мелоні щодо поширення на Україну п'ятої статті були прийняті разом. Вони не суперечать. І вони насправді дають в тому числі шлях Дональду Трампу зрозуміти і з цим маневром виправити безглузді свої дії.
Дякую, пане Романе, за цей надзвичайно потрібний нам всім аналіз поточної ситуації. Ну а нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював Роман Безсмертний, знаковий український політик і дипломат.